Олександр Усик розповів історію своїх тату і назвав, в чому головна проблема росіян. З ним важко не погодитись. Стало відомо, коли повернеться в ринг Деніел Дюбуа. А тренер Динаміта Дон Чарльз вважає, що ще трохи і Усик відправив би Деніела не просто в нокаут, а на лікарняну койку. Джо Роган хвалить Усика, але не обійшлось без зашквару. Британський тяж Фрейзер Кларк розповів цікаву історію, чому він провів лише один спаринг з Усиком і поїхав з табору. Про це все детально у цьому випуску. Тож лупи Івана по вподобайці і підписці та поїхали! Після чергової звитяги на Туманному Альбіоні Олександр Усик є головною зіркою боксі. Не дивлячись на те, що він не британець, там продовжують його запрошувати на інтерв'ю в найрізноманітніших форматах. На цей раз він поспілкувався з журналістами таблоїда Daily Mail, де говорив не скільки про бокс, скільки про життя. Спочатку українець розповів історію своїх татуювань, а потім сказав все, що думає про росіян, які вже четвертий рік руйнують його батьківщину ракетами.
Yeah, first my tattoo, this was bad idea.
Моє перше тату – це була погана ідея.
It's like a protest for my father.
Це був протест проти мого батька.
I say, hey, please, I wanna do tattoo.
Я таки підійшов до нього і сказав, що хочу тату. Він відповів – ні.
No.
Я питаю, чому?
Why?
Тому що.
Because.
Ну окей.
Okay. I go to my friend to salon, yeah.
Я пішов до знайомого тату-майстра.
You want? I want wolf.
Він запитав, що я хочу, я сказав, зроби вовка, такого у-у-у.
Yeah. Like, oh, okay.
Він такий почав джжжж.
Like,
Ого, так це боляче.
oh my God, it's pain. Yeah, of course.
Ну а ти як думав?
Yeah, back home, look this.
Я прийшов додому, показую це, і батько такий, боже мій, Сань, що ти накоїв?
Oh my God, what you do, Alex? I make cover, but now I think it's like a problem.
Після того я навив це тату, але зараз думаю, що це різнокольорова проблема.
18. For me, it's very special animals because boss of forest.
Мені було 18, вовк тоді для мене був особливою твариною, господарем лісу. Я нервувався, і це було боляче.
Yeah, I'm nervous and a pain.
А як мама відреагувала на тату?
Oh, you <laughs> just you are stupid.
Ну ти дурень. Просто сказала, ну ти дурень, а я такий, ну може.
I say, maybe. Olympic Games, Beijing.
Потім я зробив ось цю олімпійську наколку з надписом «Пекін», а потім ангела на спині.
Yeah, angel on my. It's only one tattoo, like a good thing.
Ангел – це єдине тату, яке я можу назвати вдалим.
It's a good idea. It's Archangel Michael, name my son, my protect, name my daughter and my son Kirill.
Це Архангел Михаїл, так я потім назвав сина, це мій захисник. Далі були імена моєї доньки на одній руці і мій син Кирило на іншій.
Ukrainian,
Після Олімпіади в Лондоні я набив ось цю.
you know, it's like my country.
Це олімпійські кільця, контур України і надпис «Лондон», тому що я переміг саме там.
Olympic symbol in the London, because I win in London, yeah. My chart, Ukrainian, like a hero mother.
Ось тут моя церква і символ України «Батьківщина мати».
Not was Ukrainian girl, but this was original.
Тоді тут було оригінальне зображення зі старою символікою, зараз тут герб України.
Now Ukrainian.
Я захотів стати олімпійським чемпіоном одразу після того, як почав займатися боксом. У щоденнику я написав, що хочу стати олімпійським чемпіоном, навіть вказав дату та вагову категорію, але помилився на 4 роки. Я став чемпіоном не у 2008-му, а у 2012-му. І не в категорії до 81 кг, а до 91-го. А ось що Олександр Усик відповів, коли у нього запитали, що він сказав дітям, коли почалась війна. Це було важко.
It was difficult.
Мої діти запитали в мене, чому він хоче нас вбити.
Children asked me, why?
Тоді у мене не знайшлось відповіді, та зараз відповідь є.
And I didn't have the answers. And now I have answers, because they are sick, simply sick.
Вони хворі, дуже хворі. На відміну від першого бою з Олександром Усиком, коли був той момент зі скандальним ударом нижче поясу, після реваншу у Деніела Дюбуа не було варіантів, щоб не прийняти поразку. Схоже, він це зробив. Бій пішов не за моїм сценарієм. Вітаю Олександра Усика, великого чемпіона. Повертаюсь до роботи, і я ще повернусь. В команді Деніела Дюбуа говорять, що до кінця 2025 року його в рингу чекати не варто. Ну а тренер британця Дон Чарльз продовжує рефлексувати щодо бою, захищати підопічного від нападок людей, які переконані, що він знову здався. Знаєте, я б подивився, що було, якби ті, хто про це говорять, пропустили той удар від Усика. Я радий, що Деніел піднявся не так швидко, адже якби він продовжив, то міг би потрапити до лікарні. Просто уявіть, чим би це могло скінчитись. Травма чи більш серйозні наслідки для здоров'я. Тоді б всі хейтери співали б оди сміливості Деніела, адже він би втамував спрагу до жорстокості. Але Бог щедрий, Деніел повернувся в свій кут в свідомості і при здоров'ї. Тепер я можу бачити його в залі, а не провідувати в палаті. Так що стежте за своїми словами. Відомий блогер і коментатор UFC Джо Роган у своєму підкасті на YouTube поділився враженнями про реванш Усика і Дюбуа. Роган вражений українцем, але, схоже, він знову потягнув косяк. Інакше складно пояснити, чому розмова повернула не в те русло. Я провів багато часу за переглядом підготовки Усика до реваншу з Дюбуа.
I spent a lot of time watching Usyk in training before this last Dubois fight.
Він звір.
Fucking good. He's so good.
Він хай йому біс, дуже крутий.
You think about what that guy has done.
Я згадую, як він пройшов їх всіх.
He beat AJ twice. He beat Tyson Fury twice.
Він двічі побив Ентоні Джошуа, він двічі побив Тайсона Ф'юрі, і зараз він друге побив Дюбуа.
And now he beat Dubois twice. That's crazy. No, it's incredible. Those are two of the best, like, of this era.
Це божевілля.
I think he's one of the best of all time.
Двоє з них точно були кращими в цю епоху.
I really do. I think he's one of the best heavyweights of all time.
Впевнений, він один з кращих тяжів за всю історію.
And his movement is so different. One of the things that was interesting,
Його рухи – це зовсім інший рівень. Тут дуже цікавий момент.
they were talking about the fight, and AJ was Tony Bellew was talking about when he fought him, and AJ was saying that when he fought him, it was the most exhausted he's ever been because he's always moving.
Ентоні Джошуа про це говорив після бою, про те ж саме говорив Тоні Белью. Вони були такі виснажені в поєдинку з Усиком, як ніколи до того в кар'єрі. Тому що він постійно в русі, у тебе просто немає змоги перепочити. Він постійно роздьоргує тебе, постійно фінтить.
There's no rest with him.
No rest, no time to, yeah.
There's like constant twitching. So
Under fire the whole time.
Так, ти такий постійно
you're constantly
<laughs>
думаєш, коли ж воно прилетить.
thinking, when is this coming?
Він не дає спуску, не дає розслабитись, не чекає, щоб раунд просто скінчився.
There's no silent agreements. There's no relaxation. There's no, you know, there's no rounds off.
Він постійно кидає удари і весь час в русі.
Everything is he's putting it on you and moving constantly. Like I always say, he's like a giant Lomachenko,
Він як гігантський Ломаченко.
Got it.
Їх обох тренував один хлопець.
and they're both trained by the same guy.
Oh, really?
Yeah, Lomachenko's father trained Usyk as well.
Так, це батя Ломаченко.
Ah,
It does because Lomachenko's so small.
Очевидно, Ломаченку простіше, бо він менший по розмірам.
Yeah. He can, like dance around you and footwork just majestic.
Він може довго танцювати навколо тебе, його футворк – це якась магія.
But Usyk's footwork is like there's a bunch of breakdowns of the final combination that he hit Daniel with.
Робота ніг Усика – це щось. Робота ніг Усика – це щось. Згадайте фінальну комбінацію, коли він нокаутував Деніела.
And, you know, he steps off to the side and lands that fucking left hook from hell.
Він таки відступив в сторону і запустив той пекельний лівий боковий.
God, it was good.
Боже, як же це було гарно!
You could see Daniel was already tired.
Було видно, що Деніел вже втомився, він був вже виснажений.
You could see it. It's like just dealing with that Type of boxing.
there's got to
Це все навички, це все боксерські скіли.
It's like, there's guys that are like heavy bangers and they rely on that.
Він же бився не аби з ким, це все великі хлопці з сильним ударом і хорошим захистом.
And there's guys that are, good defense and they rely on that. But his thing is like this constant movement and constant feints and jabs, and it's all with a purpose.
Та Усик постійно рухається, ці фінти, цей джеб, і це все з наміром атакувати. Це все, щоб напружити тебе, побачити, як ти реагуєш на той чи інший фінт, дьорнути тебе, пірнути і контратакувати.
Everything is like setting you up. Everything is reading what your reaction to this is and anticipating what your reaction is.
І це без зупину.
When's that right hand coming?
І несподіваний джеб.
Duck under counter. It's like constant.
Звернули увагу, як він багато разів ловив Деніела джебом, який летів знизу вгору.
The jab was going in an upward direction sometimes. He was catching Daniel with this like upward jab. He's 38.
Йому 38, він старий для боксера.
Oh my God, yeah, that was solid. Old.
Не забуваємо також, що він був чемпіоном в крузервейті.
He's old for a boxer, and the fact that he was a cruiserweight champion too.
Думаю, він найбільш скіловий тяж за всю історію.
I mean, he's one of the most skillful heavyweights of all time.
Далі у своєму підкасті він зі співрозмовником подивився хайлайтс реваншу Усик Дюбуа, ще раз виразив своє захоплення, а потім Джо Рогана понесло явно не туди. Він почав порівнювати роботу ніг Усика з іншими російськими боксерами, згадав Дмитрія Бівола. Хоч і відзначив, що Олександр з України, та це ж східноєвропейський блок. Добре, що хоч не заспівав улюблену пісню росіянців про совєтську школу боксу. Та потім знов повернувся до реваншу Усик Дюбуа.
That's the thing. That's how he fucked up AJ.
Як Джей Джей вигріб від Деніела?
He has that crazy power.
У Дюбуа є ця дурна сила в кулаках.
But when you're not getting hit and you're just moving away, and this guy's just whiffing these nuclear bombs by you.
Але куди запускати свої ядерні бомби, коли суперник постійно рухається?
He's like he's headed into the third.
Деніел в якийсь момент такий: "О боже, срака мотика, де ж цей чувак, я ж вже ледь дихаю."
He's like, oh, Jesus Christ. Yeah. This guy is fucking not there. <laughs> And I'm exhausted.
І при цьому він весь час хапає удари, наші зайчики від сварки.
And then you're dealing with him like sparks are flying every time he's hitting you, and you don't know when these punches are coming because they're coming from these weird angles.
Ці панчі під різними кутами, несподівані випади, і він же нервує і зневірений.
Every time you throw a punch, he's countering you, and you're nervous that which one of these is going to like really rock me.
Британський проспект надважкої ваги Фрейзер Кларк має досвід спарингів з багатьма топовими боксерами, а нещодавно додав до цього списку ще й абсолютного чемпіона Олександра Усика. Там вийшла дуже цікава історія, адже Кларк провів лише один спаринг з українцем, після чого зібрав речі та поїхав додому. Причина в тому, що у його коханої почались ускладнення під час вагітності і була велика ймовірність, що вона народить раніше строку. Я тільки-но приїхав на спаринг, і тут моя дружина злякалася, що народить на 2 тижні раніше строку. Я провів лише один спаринг з Усиком, а потім такий: вибачте, мені потрібно їхати, схоже, мій малюк вже на підході. Класна історія, яка так і напрошується на клікбейт. Тільки уявіть заголовок: удари Усика викликали передчасні пологи. Це божевільна ситуація, та все ж один спаринг з Усиком я встиг провести. Це було неймовірно. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Я зрозумів, на що він здатен. Він феноменальний, в свої 38 він в неперевершеній формі. Нас було четверо, і ми мали боксувати по 3 раунди. Я був перший, але ці 3 раунди здалися мені вічністю. Він задав надзвичайно високий темп і витримав його протягом всіх раундів зі всіма спаринг-партнерами. Люди часто кажуть, що в нього неперевершена робота ніг і багато інших фішок. Але якщо придивитись, він робить базові речі, але виконує їх на 15 балів з 10.
Крім того, Кларк згадав і про свої спаринги з Дюбуа. Сила в того шалена. Пам'ятаю перший спаринг з Деніелом. Заходить такий здоровило. Зараз він ще більший, але й тоді його статура була ого-го. Ми встали в спаринг, все йшло добре, а потім бах! Все неначе в уповільненій зйомці, лівий хук і я на сраці. З тих пір я багато спарингував з Деніелом і знаю, що проти нього не можна виходити непідготовленим. Все ж таки радий за Майка Тайсона, що він провів той бій з Джейком Полом. Легендарний боксер підняв кешу і тепер може витрачати гроші на шопінгу в Сінсеї, ну і нагадав про себе молодому поколінню, яке впізнає і фоткається з зіркою, яка сяяла задовго до його народження. Ну а репортер встиг запитати у залізного Майка про його враження від камбеку філіппінця Мені Пакьяо. Пакьяо чудовий боєць, хороший бій, але суддівство відстій. За деякою інформацією, Майк Тайсон за свій перформанс отримав понад 20 мільйонів доларів. Нагадаю, в листопаді минулого року Майк повернувся в ринг після 19-річної пенсії і відбоксував шоуменом Джейком Полом. По результатам двоххвилинних 8 раундів перемогу за очками здобув ютубер. А як ти вважаєш, чи правильно зробив Деніел Дюбуа, що не рвався продовжити бій? Пиши свою думку в коментарях. Також прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую і до зустрічі!